TWINKLISH KIDS. It's twinkle time.
У густому лісі четверо несподіваних друзів – олень, ворона, щур і черепаха – жили в гармонії. Це історія про те, як їхня дружба та командна робота врятували їхнє життя. Одного дня олень потрапив у пастку мисливця. Наляканий, він закричав про допомогу. Ворона, що літала над головою, побачила спійманого оленя і попередила щура та черепаху. Щур поспішив на місце і почав гризти мотузки, які тримали оленя. Тим часом черепаха повільно прямувала, щоб надати моральну підтримку. Як тільки щур звільнив оленя, з'явився мисливець. Побачивши звільненого оленя, мисливець спробував зловити черепаху. Олень, ворона та щур швидко придумали план. Олень прикинувся пораненим, щоб відволікти мисливця, тоді як ворона створила відволікання. Щур перегриз мотузки, якими мисливець зв'язав черепаху, і звільнив її. Усі четверо друзів втекли в ліс, їхній зв'язок став ще міцнішим. Мораль цієї історії полягає в тому, що справжні друзі стоять один за одного в часи потреби. Командна робота та вірність можуть подолати навіть найбільші небезпеки.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!